Амоса, перший розділ. Слова Амоса, що був між вівчарями з Текої, які він бачив на Ізраїля за днів Узії, Юдиного царя, та за днів Єровоама, Йоашового сина, Ізраїлевого царя, за два роки перед землетрусом. І він проказав: загримить із Сіону Господь, із Єрусалиму свій голос подасть. І впадуть пасовища пастуші в жалобу, та всохне вершина Кармелу. Так говорить Господь: за три переступи Дамаску і за чотири цього не прощу, та за те, що вони молотили Гілеада ціпами залізними. І пошлю я огонь на дім Хазаїла, і пожере він палати Бенгадада. І зламаю засуви Дамаску, і мешканця витну з долини Авен. І того, хто держатиме берло з Бет-Едена, і амарський народ, піде в Кір на вигнання, говорить Господь. Так говорить Господь: за три переступи Аззи і за чотири цього не прощу, що всі гнали в полон, щоб віддати Едомові. І пошлю я огонь на мур Гадзи, і поїсть він палати її, і мешканця витну з Ашдоду, і берлодержця з Ашкедолу. І зверну свою руку на Екрон, і вигинуть рештки филистимлян, говорить Господь. Так говорить Господь: за три переступи Тиру і за чотири цього не прощу, за те, що він видав усіх на вигнання в Едом і не пам'ятав заповіту братів. І пошлю я огонь на мур Тиру, і пожере він палати його. Так говорить Господь: за три переступи Едому і за чотири цього не прощу, за те, що мечем він гнав брата свого і знищив своє милосердя, свій гнів завжди стеріг, а лютість свою пильнував повсякчасно. І пошлю я огонь до Тиману, і пожере він палати Боцри. Так говорить Господь: за три переступи Амонових синів і за чотири цього не прощу, за те, що пороли гілеадських вагітних, щоб поширити границі свої. І огонь запалю я на мурі Рабби, і пожере він палати її, і з криком в день бою, і з вихром в день бурі. І піде їхній цар за вигнання, він і князі його разом, говорить Господь. Амоса, другий розділ. Так говорить Господь: за три переступи Моава і за чотири цього не прощу, за те, що спалив на вапно кості едомського царя. І пошлю я огонь на Моава, і пожере він палати Керійоту. І згине Моав серед галасу, серед крику, при голосі рога. І витну суддю серед нього, а з ним позабиваю князів його всіх, говорить Господь. Так говорить Господь: за три прогріхи Юди і за чотири цього не прощу, за те, що повідкидали Господній закон, і постанов його не стерегли, і що на манівці їх звели їхні лжебоги, на яких пішли їхні батьки. І пошлю я на Юду огонь, і пожере він палати Єрусалиму. Так говорить Господь, за три переступи Ізраїлеві і за чотири цього не прощу. За те, що за срібло воно продають справедливого, а за чоботи вбогого. Вони топчуть у земному поросі голову бідних, а дорогу сумирних викривлюють. А син і його батько вчащають до однієї блудниці, щоб святе моє імення зневажити. Вони стелять одіж заставлену, щоб пів лежати при кожному жертівнику, і п'ють в домі Бога свого вино від покараних. І я вигубив був сперед них Аморея, що його височінь, як високий той кедр, і він міцний, як дуб. Та я плід його знищив з гори, а з долу коріння його. А вас я був вивів із краю єгипетського, і сорок років провадив пустинею вас, щоб ви край аморейський вспадкували. І в пророків я збуджував з ваших синів, а з ваших юнців назореїв. Хіба ж то не так, синове Ізраїлеві, говорить Господь? А ви назореїв поїли вином, а пророкам наказували й говорили: не пророкуйте. Отож я потисну на вас, як тисне снопами наповнений віз, і згине й в моторного втеча, і потужний не втримає сили своєї, і лицар свого життя не врятує, і не встоїть із лука стрілець, і своїми ногами пруткий не втече, і верхівець не врятує свого життя, і наймужніший з лицарства нагим утече того дня, говорить Господь. Амоса, третій розділ. Послухайте слова того, що Господь говорив проти вас, синове Ізраїлеві, на весь оцей рід, що його я підніс був із краю єгипетського, промовляючи. Тільки вас я пізнав зо всіх родів землі, тому вас навіщу за всі ваші провини. Чи йдуть двоє разом, якщо не умовилися? Чи реве в лісі лев, як нема йому здобичі? Чи левчук видає голос свій зі своєї нори, якщо він не зловив? Чи впаде на землі пташка в сітку, як немає сільця? Чи підійметься сітка з землі, як нічого не зловить? Чи в місті засурмлять сурму, а народ не тремтітиме? Чи станеться в місті нещастя, що його не Господь допустив? Бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці свої своїм рабам, пророкам. Лев зареве, хто того не злякається. Господь Бог заговорить, хто пророкувати не буде. Розголосіть над палацами в Ашдоді і над палатами в краї єгипетському, та й скажіть: позбирайтеся на горах Самарії і побачте велике збентеження в ній та утиск у ній.
І правдиво не вміють робити вони, говорить Господь, насильство громадять та грабунок в палатах своїх. Тому так Господь Бог промовляє: ворог обляже навколо цієї землі, і скине із тебе він силу твою, і пограбовані будуть палати твої. Так говорить Господь, як часом рятує пастух з пащі лев'ячої два коліна або пипку вуха, так будуть врятовані діти Ізраїлеві, що сидять в Самарії в закуточку ліжка та на адамашку постелі. Послухайте ви та й засвідчіть у Яковім домі, говорить Господь Бог Саваот. Бо в той день, коли я покараю Ізраїля за провини його, то я покараю за жертівники Бет-Елу, і буду відрубані роги жертівника, і на землю попадають, і розіб'ю дім зимовий разом з домом літнім, і захинуть доми із слонової кости, і не стане багато домів, говорить Господь. Амоса, четвертий розділ. Послухайте слова цього, корови башанські, які на горі Самарійській, що тиснете бідних, трощите вбогих, що своїм хазяям ви говорите: принеси, і ми будемо пити. Присягав Господь Бог своєю святістю, що ось дні настають на вас і будуть тягти вас гачками, а ваших нащадків гачками для ловлення риби. І ви повиходите виловами кожна окремо собі, і кинеться до Хермону, говорить Господь. Прийдіть до Бет-Елу і грішіть, до Гілгалу примножите грішти. І свої жертви приносьте щоранку на три дні ваші десятини, і з димом пустіть жертву вдячну квасну, і сповістіть добровільні дарунки, розголосіть, бо ви любите так, синове Ізраїлеві, говорить Господь Бог. І тому я вам дав чистоту зубів по всіх ваших містах, і брак хліба по всіх ваших містах. Так ви не вернулись до мене, говорить Господь. І я стримав вам дощ за три місяці перед жнивами, і дощ посилав на одне місто, а на друге місто не посилав. Одна ділянка була побита дощем, а ділянка, на яку не пустив я дощ, висихала. І два-три міста рушили до міста одного напитись води, але не насичувались, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Я бив вас посухою та зеленячкою, сарана жерла безліч ваших садків й виноградників ваших, і ваших фіговиць та ваших олив, та ви не вернулися до мене, говорить Господь. Я на вас посилав моровицю, немов на Єгипет, мечем повбивав ваших хлопців, полонячи разом і коней у вас. Підіймав до ніздер сморід ваших таборів, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Я винищив вас, як Содом та Гомору, Бог винищив, і ви стали, немов головешка, з пожару врятована, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Тому то зроблю тобі так, о Ізраїлю, а що я зроблю тобі це, приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого. Бо це те, що формує гори, і що створює вітра, що людині показує задум її, що робить зірницю темнотою і ступає по згір'ях землі, Господь, Бог Саваот йому ймення.
Амоса, п'ятий розділ. Послухайте слова цього, що я ним голосіння підношу за вас, о доме Ізраїлів. Упала і більше не встане та діва Ізраїлева. Вона кинена на свою землю, немає, хто звів би її. Бо так Господь Бог промовляє: місто, що виходило тисячею, позоставить лиш сотню, а те, що виходило сотнею, позоставить десятку для дому Ізраїля. Бо так промовляє Господь до дому Ізраїлевого: наверніться до мене й живіть, і не звертайтеся до Бет-Елу, і до Гілгалу не приходьте, а через Беер-Шеву не переходьте, бо на вигнання Гілгал конче піде, і марнотою стане Бет-Ел. Наверніться до Господа і будете жити, щоб він не ввійшов, як огонь, до Йосипового дому, і буде він жерти, та не буде кому погасити в Бет-Елі. Вони змінюють суд на полин і кидають правду на землю. Той, хто волосажара й Оріона створив, хто смертну темноту змінює на ранок, а день затемняє на ніч, хто прикликує воду морську й виливає її на поверхню землі. Господь ймення йому. Він наводить погибіль на сильного, і прийде погибель твердині. Вони ненавидять того, хто у брамі картає, і обриджують тим, хто говорить правдиве. Тому, що нужденного топчете ви і дарунки збіжеві берете від нього, що ви набудували будинків із каменя тесаного, то сидіти не будете в них, понасаджували виноградну улюбленого, та не будете пити із нього вина. Бо я знаю про ваші численні провини і про ваші великі гріхи. Тиснете ви справедливого, берете ви підкупа та викривляєте право убогих у брамі. Тому-то розумний мовчить цього часу, бо це час лихий. Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, і буде із вами Господь, Бог Саваот, так як кажете ви. Ненавидьте зло і покохайте добро, і правосуддя поставте у брамі, може змилується Господь Бог Саваот над решткою Йосипа. Тому так промовляє Господь Бог Саваот, Вседержитель, на майданах усіх голосіння, на всіх вулицях крики «Ой, ой!». Покличуть хліборобів на жалобу і голосільниць, що вміють плачливі пісні. І стане ридання по всіх виноградниках, бо я перейду серед тебе, говорить Господь. Горе тим, що жадають Господнього дня, нащо це вам день Господній? Він не світло, а темрява. Це так, коли хто утікає від лева, і ведмідь спотикає його. І він убігає додому і оперся своєю рукою об стіну, аж гадюка кусає його.
Чи ж не є день Господній темнота, а не світло? І хіба він не темний, і сяйва немає у ньому? Зненавидів я, обридив собі ваші свята, і не нюхаю жертов ваших зборів. І коли принесете мені цілопалення та хлібні жертви свої, я собі не вподобаю їх, а на мирні жертви ваші із ситих баранів не погляну. Усунь же від мене пісень своїх гук, і не почую я рокоту гусел твоїх. І хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість, як сильний потік. Чи жертви та хлібні приноси за тих сорок літ на пустині мені ви приносили, доми Ізраїлів? Ви ж носили Сакута свого царя та Кивана свої виображення, зорю ваших богів, щоб собі поробили. Тому я вас вижену геть за Дамаск, говорить Господь, що Бог Саваот йому ймення. Амоса, шостий розділ. Горе безпечним на Сіоні, тим, хто надіється на Самарійську гору, тим шляхетним першого з народів, до яких прибуває Ізраїлів дім. Перейдіть до Калне та й побачте, і звідти підіть до Гамату великого, і зійдіть до Гату филистимлян. Чи ліпші вони від цих царств, чи їхня границя більша за вашу границю? День нещастя вважаєте ви за далекий, а час насильства зближаєте. Ви вилежуєтесь на ложах слонової кости і вивалюєтесь на постелях своїх, і їсте баранів з отари та ситих телят із обори. Під гусла співаєте ми, мов Давид. Ви музичні знаряддя собі видумляєте. Ви вино попиваєте чашами і намащуєтесь добірною оливою, і над спустошенням Йосипа не вболіваєте. Тому вони підуть тепер на вигнання, на чолі полонених, і перестане крик випещених. Господь присягнув був своєю душею, говорить Господь, Бог Саваот. Пишнотою Якова бриджу, і палати його я ненавиджу, і видам те місто та все, що є в ньому. І буде, якщо десять люду зостануться в домі одному, то й вони повимирають. І його візьме родич та й спалить його, щоб винести кості із дому, і скаже до того, хто буде всередині дому, чи ще є хто з тобою? А той відповість, вже немає нікого. І скаже той, тихше, бо не згадується імення Господа. Бо Господь ось накаже, і ворог розіб'є великий той дім на відламки, а дім малий на тріски. Чи бігають коні по скелі, чи хто виоре море худобою? Та ж ви суд обернули на гіркість, а плід справедливості на полин. Ви марнотою тішитеся та говорите, хіба ж ви не власною силою набули собі роги? Бо ось я поставлю народ проти вас, доми Ізраїлів, каже Господь Бог Саваот, і вони вас постиснуть і звідти, де йдуть до Гамату, аж до степового потоку.
Амоса, сьомий розділ. Господь Бог учинив, що я бачив таке. Ось він утровив сарану, коли почала виростати отава. І ось отава, як по сінокосі царському. І сталося, як вона же пожерла траву на землі, я сказав: Господи Боже, прости. Як же Яків устояти може, бо такий він малий. І Господь пожалів був про те, не станеться це. Промовив Господь, Господь Бог учинив, що я бачив таке. Ось Господь Бог покликав судитись огнем, і пожер той велику безодню, і частку пожер. І сказав я: о Господи Боже, спини. Як же Яків стояти може, бо такий він малий? І Господь пожалів був про те. Не станеться і це, сказав Господь Бог. І він знов учинив, що я бачив таке. Ось на мурі стрімкому стоїть Господь Бог, а в руці його висох. І промовив до мене Господь: що ти бачиш, Амосе? А я відказав: виска. І промовив Господь: ось я цього виска покладу посеред народу мого. Ізраїля уже більше йому не прощу. І спустошіють жертовні підгірки Ісакові, і поруйновані будуть святині Ізраїлеві, і я стану з мечем на дім Єровоамів. І послав Амація священник Бет-Елу до Єровоама, царя Ізраїлевого, кажучи: Амос змовлюється на тебе серед Ізраїлевого дому, не може земля змістити всіх його слів. Бо так говорить Амос: Єровоам помре від меча, а Ізраїль конче піде на вигнання з своєї землі. І сказав Амація до Амоса: ясновидче, іди утікай собі до Юдиного краю, їж там хліб і там пророкуй. А в Бет-Елі вже більше не будеш пророкувати, бо він святиня царя та дім царства. І відповів Амос і сказав до Амації: я не пророк, і не син я пророків, я пастух та оброблювач диких фіговиць. І взяв мене Господь від отари, і промовив до мене Господь: іди пророкуй моєму народові Ізраїлеві. А тепер послухай Господнього слова. Ти кажеш, не будеш пророкувати на Ізраїля і не будеш проповідувати на Ісааків дім. Тому так промовляє Господь: твоя жінка в місті буде блудлива, і сини твої та дочки твої попадають від меча, а земля твоя буде поділена шнуром, і ти помреш на нечистій землі, а Ізраїль конче піде на вигнання своє. Розділ вісім. Господь Бог учинив, що я бачив таке. Ось кіш доспілих плодів. І сказав він, що бачиш, Амосе? А я відказав: кіш доспілих плодів. І промовив до мене Господь: доспів кінець моєму народові Ізраїлеві, уже більше йому не прощу. І обернуться пісні в палатах на зойк того дня, говорить Господь Бог. Буде трупів багато, бо ворог на кожному місці накидає їх. Послухайте це ви, що топчете бідного і що прагнете винищити всіх убогих з землі, кажучи, коли то мине новомісяччя, щоб нам збіжжя продати, і субота, що нам відчинити збіжжеві комори, щоб зменшити ефу і щоб шекля побільшити, і щоб викривляти обманну вагу, щоб купувати за срібло нужденних, а вбогого за взуття, і продати послід збіжжевий.
Господь присягнув славою Якова: не буду ніколи усіх їхніх вчинків забувати. Чи не затрясеться від цього земля, і всі мешканці її не впадуть у жалобу? Вся вона захвилюється, мов та річка, і бурхливо попливе й обнизиться знов, немов річка Єгипту. І станеться в день той, говорить Господь Бог, і вчиню захід сонця опівдні, і для землі серед світлого дня воно стемніє. І оберну ваші свята в жалобу, а всі ваші пісні в голосіння. І на всі стегна спроваджу верета, і на всяку голову лисину, і вчиню це, немов та жалоба, по однакові, кінець же отого, немов гіркий день. Ось дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і з півночі до сходу блукатимуть, щоб знайти слово Господа, та не знайдуть його. Того дня будуть мліти від спраги вродливі дівчата та хлопці, що клянуться гріхом самарійським та кажуть: як живий твій Бог, Дане, і як жива дорога до Берешеви, то вони всі попадають і більше не встануть. Амоса, дев'ятий розділ. Я бачив Господа, що стояв над жертівником, і він сказав: удар по маковиці цих воріт, щоб затряслися пороги, і порозбивай їх на всіх їхніх головах, а їхній останок заб'ю я мечем. Не втече їм втікач, і гонець не врятується в них. Якщо б закопалися вони до Шеолу, то й звідти рука моя їх забере. І якщо б піднялися на небо, то й звідти їх скину. А якщо б полоховалися вони на верховинні Кармелу, звідти вишукаю і зберу їх. А якщо на дні моря вони поховаються сперед очей моїх, то й там я гадючі зведу, звелю, і вона їх покусає. А якщо вони підуть в полон перед своїми ворогами, то й там накажу я мечеві, і він їх повбиває, і на них я зверну своє око на зле, а не на добре. Бо коли Господь Бог Саваот доторкнеться землі, то розтане вона, і в жалобу впадуть всі мешканці її. І вся вона вийде, немов та річка, і мов та річка Єгипту обнизиться. Він будує на небі черготи свої, а свій небозвід заклав над землею, воду морську він кличе і виливає її на поверхню землі. Господь йому ймення. Хіба ж ви, Ізраїлеві сини, мені не такі, як сини етіоплян, говорить Господь? Хіба ж не Ізраїля вивів я з краю єгипетського, а филистимлян з Кафтору, а Арама із Кіру? Ось очі Господа Бога на грішне це царство, і з поверхні землі його вигублю, та вигублюючи, не погублю дому Якового, говорить Господь. Бо ось я звелів і серед народів усіх пересію Ізраїлів дім, як пересівається решетом, і жодне зерненце на землю не випаде. Упадуть усі гірші народу мого від меча.
Що говорять, не досягне до нас і не стріне оце нас нещастя. Того дня я поставлю упалу Давидову скинію, і проломи в ній загороджу, і поставлю руїни його, і відбудую його, як за днів стародавніх, щоб решту Едому посіли вони, і всі ті народи, що в них кликалось моє ймення, говорить Господь, який чинить оце. Ось дні настають, говорить Господь, і орач із женцем зустрінеться, а топтач винограду із сіячем, і гори закрапають виноградовим соком, а всі згір'я добром потечуть. І долю народу свого Ізраїля я поверну, і побудую міста попустошені, і осядуть вони, засядуть вони виноградники, і питимуть їхнє вино, і порозводять садки, і будуть їсти їхній овоч. Я посаджу їх на їхній землі, і не будуть їх більше виривати з своєї землі, яку я їм дав, говорить Господь, Бог твій.